Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про дельфіній високий або цар-зілля високе. Дельфіній високий – це багаторічна трав'яниста рослина. У ґрунті ж зимує кореневище, від якого після відцвітання утворюються молоденькі пагони, які зимують. Навесні з них розвиваються високі до 1,5-2 метрів молоді зелені трав'янисті пагони. Вони густо вкриті пальчасто розсіченими листками. На верхівці утворюється квітконіс. Листки розташовані почергово, мають сітчасте жилкування і довгі черешки. Квіти зібрані у суцвіття китицю. Квіти мають 5 пелюсток, квіти двостатеві. З заднього боку квітки є виріст, який нагадує шпору півника, тому ще одна назва дельфінію – шпорник. Вся рослина дельфінію високого є отруйною, особливо отруйним є насіння. Розмножується дельфіній високий насінням, живцями і поділом куща. В залежності від сорту дельфінію високого, колір квітів може бути білий, блакитний, різні відтінки синього і фіолетового кольорів. Пам'ятаємо, що дельфіній високий – рослина отруйна. При роботі з ним потрібно вдягати рукавички, особливо чутливим людям. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.